Так, вітаю, шановні підписники і люди, яким просто цікаво. Значить, дивіться, відео не з роботою конкретно, вже з останочним таким остатковим процесом зборки. Але зараз покажу нюанси, бо я фактично і не планував цього робити, але для себе тако вирішив. Я перед початком цієї роботи, цієї маніпуляції, промоніторив інтернет і толком нічого не знайшов. Ну, ніхто цього не показав, що всередині, хто що як робив. А ви знаєте, що я ваш покірний слуга і завжди вам показую все, як я роблю, і розказую. Бо мало хто це робить. Ну, обично, ви всі знаєте. Давайте будемо робити, хопа, наступний кадр, і ми це вже зробили. У мене трошечки по-іншому, тому починаємо. Мотоцикл як К-750, в простонароді Касік або МКМ72. Він, знаєте, в народу має таку славу, як надійний класний мотоцикл. Єдине, що, ну, в сучасних реаліях в ньому, як на мене, не дуже якісне, це генератор. Старий генератор, 6-вольтовий, він слабкий зовсім, що він видає, дивіться, 65 Вт і 6 вольт всього. Світло на ньому припаскудне, плюс сучасне запалювання, якесь електронне, теж, ну, хоч воно і працює, але, ну, не зовсім так, як хотілося. Ну, одним словом, наша місія, ціль – збільшити потужність генератора, добитися 12-вольтової віддачі напруги. Що було зроблено мною? Я дивився, там по-різному, так ставлять, так ставлять, але я трошечки зробив по-своєму, ну так, як я не бачив, щоб хтось інший зробив. Так, в генератора стандартного цього К-750 в передній кришці, бачите, стоїть сальник від мотора, щоб не бризкало масло, а далі за ним стоїть підшипник. Отакий от 201 підшипник. Сучасне вже позначення буде 6201, його розмір 32 і на 12 всередині. Підшипник так по таблиці має вантажопідйомність статичну, по-моєму, 6 кілоньютонів. Спереду добре все, воно просто буде привід шестерні. А от ззаду ситуація трошечки інша тепер буде. Як бачите, я використав одну передню кришку і іншу передню кришку, бо задня кришка такого генератора виглядає ось так. Знову ж таки, на цей ж самий маленький підшипничок. От. Навіть почекайте, виходить, що не на цей підшипник, а на підшипник ще меншого розміру. Да, він 30-й тут взагалі стояв. От, бачите, тут був 30-міліметровий, у мене просто нема тут такого підшипника. Я вже призабув, бо вже давненько почав ту модернізацію. Бачите, стояв ще меншечкий підшипник, бо на ньому там нагрузки не було взагалі фактично, як такої. Спереду ще шестерня давала нагрузку, а ззаді там той ротор, він такий о. О, бачите, який був підшипник. Так само 12. Так. Навіть не 12, а 10 взагалі був. І на 30. Малесенький підшипничок, ну нагрузки він не мав, одним словом.
Тому ту кришку я от опа і викинув просто. Взяв я за основу ще одну передню кришку, таку ж саму. І що в мене вийшло? Що, бачите, тут посадочне всередині 32 під підшипник. Я спочатку думав його розточувати. Потім <laughs> щось мені прийшло в голову, і я взяв, поміряв посадочне під сальник. А тут 35 чітко під 202 підшипник. Бо сальник якраз має 35 поверху. Дивіться, сюди стає 202 підшипник з розміром 35 вже на 15. І вже вантажопідйомність оцього підшипника вже набагато більше, щось в районі 9 кілоньютонів, там з запасом таким, ну, наполовину більшим. Бачите, навіть різниця ж підшипника зразу відчувається. Підшипник тут, звісно, сідає без натягу. Ну, в теорії його там можна на клей посадити, бо зазвичай підсальник іде трошечки прослаблене місце. Але мені не принципово, так як він буде зжиматися, але про все подробно по чуть-чуть. Хочу робити, дивіться і запоминайте. Був виготовлений ось такий вал. Бачите? Вал з одної сторони буде посадка під підшипник 201 спереду і посадка під шестерню. В мене тільки не було такої тонкої сегментної тої фрези, щоб під шпонку, бо тут дуже тонесенька шпонка. То я просто просверлив два отвора глибоких. Туди зробив два штифта отаких твердих. Вони отак от заб'ються. Ну, то я ж кажу, я робив на швидку руку. Ви можете робити краще. А ззаду у мене посадка під 202 підшипник, вже бачите, під 15 мм. І посадка конусна під магніт. І нормальна різьба М10, якою можна добре зажати. Робилась та деталь за одну установочку, все. Я просто зажав в кулачок, зацентрувався, підпер центром і все зробив зараз. Зробив різьбу, зробив посадку, зробив одну посадку і лівим різцем зробив дві посадки з тої сторони. Воно крутиться рівненько, без биття взагалі. Розміри. Давайте зразу з розмірів, якщо комусь воно буде цікаво. Плюс, бачите, я вкоротив дуже сильно корпус, так як хотів зробити максимально його коротким. В кінці відео, в принципі, розкажу для чого. Дивіться, довжина корпуса у мене 65 мм всього. А в стокові він був довший десь, мабуть, сантиметри на 4, десь 100, мабуть, був. З одної сторони залишилась стандартна посадка, з іншої зробив теж прослаблення і штифт від провороту кришок. Він обов'язково треба, бо буде нагруз. Генератор, він, знаєте, такий має опір накручення, коли він працює, особливо під нагрузкою. І щоб воно на шпильках самих, бо є такий, я чув таку історію, коли, знаєте, от зроблять його, не зроблять отвора, воно його прокручує і витягує шпильки оті. То шпильки вони не повинні прокручуватись, бо їх буде розтягувати постійно. Ну, цей розмір понятно, і з розмірами, давайте отого валіка теж. Можливо, комусь треба, часом люди просять, давай, Ігор, розміри. Тако, загальна довжина, зараз я візьму великого штангеля. Так, дивіться, загальна довжина штока, ну, в мене, у вас може бути інша, 182.
Значить, давайте отак от далі малим. Посадка передня повністю імітована з касовського вала. Так. Довжина до посадки, що в мене 40, та в мене 30. І різьби тут 12 мм. Середня частина 70. Від неї до кінця різьби 60. До початку конуса 26. І довжина конуса в мене тут вийшла 22. Ну, конус, бачите, плавно сходить від 15 і до 10 якраз. Уклон 1 до 5, виходить, по-моєму. Все, тепер дивіться, ага, і далі була виготовлена оця сама основна деталька, яка потрібна для цієї системи. Алюмінієвий кусок, просто, знаєте, був угризок, <laughs> і тут вийшло не дуже гарно. Ну, не принципово. Дивіться, посадка, вихід проводів і посадка генератора. Опа. Бачите. Просто лінь було настраювати поворотний стіл, то я його на наждаку обгриз. Через те таке вийшло. Вихід на провід, щоб не перетирався. Центровка на сам генератор. Генератор у мене теж перемотаний, трошки потужніший, бачите. А з іншої сторони площина. Площина зроблена, сторцована в цьому. Зараз отут покажу. І в мене, коли воно прижимається, бачите, розраховано. Бачите, підшипник досить плотненько, але без натягу. Коли воно прижимається, то туди підшипник, я вже так зробив, що в цей кронштейник підшипник плотняком дуже залазить. Коли воно туди заходить, там ну, воно практично плотно, залишається малесенький тільки зазорчик. От. І болтами насквозь генератора воно стягує підшипника, зовнішню обойму. Воно її притягує, і цим вже не буде люфта. От і все. Насправді конструкція дуже проста, я вже підшипнички перемазав. Тут залишається рідний підшипник і є пильник. Бачите, так само повторений розмір. Все, збирається воно легенько. Отак от ми раз беремо. Тоді що, вставляю я штифти. Так, два штифта. Трошки незручно їх вставляти, але все-таки.
Я вже спочатку думав, як то зробити з рідного вала, але, на жаль, в рідного вала товщини не вистачає, бо він всього 12-мм. Так, далі в мене одягається шестереночка. Бачите, опа. І далі прижимається то все діло. Ну, воно все як в оригіналі, як по заводу. Прижимається те діло гайкою. Далі, щоб зажати, я тако беру у цій частині, де не буде ходити ні підшипник, нічого. Собі зажав, хопа, і затягую. Опа. Затягнув добряче. Все. Передок зібраний. Ну, насправді зборка, кажу, дуже-дуже проста. Все, далі штифтом співпадаю із місцем для штифта. Бачите. Опа. Середня частинка зібралась, вона плотненько тут. Тоді кришка. Знову ж таки, так само співпадаєш. Бачите, шпильки я взяв такі закалені, то з мопеда Карпати, до речі, підійшли по довжині, якраз чітко позрізав по сантиметрові. Тут вийшли до торців і вперлися металом. А в цій кришці вже сквозні отвори. Гайки теж поставляться такі хороші з пластмаскою, знаєте, ті гайки, які самі не розкручуються. Поки що я поставлю на звичайні, бо не маю нових гайок тих. То в простонароді кажуть самозажимні. Все, воно чітко стає, і після того я собі туди надягаю отой механізм свій, бачите? Опа, все, він там. Дивіться, крутиться, воно легесенько, ну, бо воно суосне. От. А наступна задача лише прикріпити магніт. Я кажу, конструкція така до безобразія просто проста, але дуже навіть ефективна. Тут найкраще справляються такі болти під внутрішній шестигранник. Якщо нема, то можна використати і звичайні. От, і після того, як закріпили, просто ставиться магніт. Я його ставлю без шпонки всякої, тому що якщо гарно вгаданий конус, то його тримає і воно нікуди ніколи не подінеться. От граверочок.
І гаючка. Оту мітку на запалювання я зрізав. Хоча, в принципі, можна й використати її навіть для того, щоб виставити запалювання оте CDI, поставити нашого генератора, але, ну, в нашому випадку нема потреби, так як запалювання вже встановлене електронне. А нам треба тільки сам генератор. Метку я зрізав просто, та й на тому кінець. Опа, підтягнув і все. Генератор працює. Зараз подивимося, як він в роботі. Самий прикол цього всього в тому, що такому генераторові для того, щоб працювати, не треба ніякий зовнішній вплив. Йому не треба напруги для збудження. Дивіться, він зразу видає напругу. Як добре крутнути, от дивіться, від руки зразу тобі 5 вольт. Тепер можна буде фактично, як, ну, ми то потім випробуємо, то я вам, думаю, скажу. Ну, як мінімум, з толкача, то точно моцика без акумулятора можна буде завести, взагалі без питань. А чину з лапки не буде вистачати. Дивіться, беру лампочку 12 вольтову. Так, 5 ватна, звісно, не потужна, але все ж таки. Дивіться уважно. Бачите, лампочка вспихує зразу. Бачите, камера фіксує. Фактично генератор може працювати повністю автономно. Плюс він не боїться води. Насправді я заїжджав повністю і під водою він працює, як вода заливає його повністю. Нічого йому не робиться. Він, мабуть, ще й краще охолоджується, тому що вони в маслі працюють. Ну хіба якщо погана там ізоляція, то може бути пробой. Як на мене, супер рішення. Зараз ще попробуємо, давайте вставимо його в станок і покрутимо, що він під нагрузкою зможе дати. Так, і дивіться, отако виглядає вже встановлений генератор, оцей вкорочений, бачите. Правда, він буде мішати викручувати отого болта, але він, мабуть, із рідним генератором не викручується. А так, в принципі, з рідним, то виходить, що прийшлося б або ту шпильку зрізати, або він впирався б в неї, ну не знаю, одним словом. А так він акуратненький, маленький, зажати його так само хомутом, як він був. І все, і насолоджуватися його безвідмовною роботою. І так, оце напряму перемінка, 1200 обертів на четверочці, 1250, без нагрузки. Все, вже дає 16 вольт. На 1000 обертах 14 вольт, без пар 13,9 вольта. А зараз підкинемо нагрузку. Так, і дивіться, я виніс, не маю галогенки якраз в гаражі. Але ота радянська звичайна лампочка 12 вольтова, 40-45 Вт. От в режимі ближнього світла 1200 оборотів.
Ну і все. У фарі. Фактично на 1500 оборотів він вже буде без питань давати нормальну зарядку із такою от лампочкою. Я думаю, там товариш планував поставити світодіодку, то вона точно з запасом те все діло перекриє. Так, акумулятор ще підключив, вже з реле, а тут ще таку положив лампочку діодку. Так, акумулятор трохи, правда, розряджений зараз. 1250 оборотів. Пішла зарядка. Зараз він візьме йомкость, набере в себе. Тут від провороту зафіксував. Акумулятор розряджений. Зараз він візьме собі. Добавив трошки оборотів, щоб скоріше то пішло. 1600 оборотів. Дивіться. Акумулятор заряджений. І все, зразу виходить на повний заряд. І плюс з лампочкою. От. При 1500 обертів, виходить, повністю вистачає на зарядку акумулятора і плюс роботу лампочки. Ну, її споживання десь 25 Вт, я так підозрюю. От, при роботі на отих лампочках або на галогенці більш потужній, то треба трошечки більші буде обороти. Добавити десь <clears throat> в районі там 1600 для такої лампочки і, думаю, 1800 для галогенки. Все одно того вистачає. То обмотка навіть тепла не робиться, бо воно намотане міліметровим дротом. Та й все, на сьогодні фактично все. А коли товариш десь поставить, думаю, попросимо, щоб він скинув відео, я його вставлю або в це, або в одне з наступних. Робіть, майструйте, повторяйте, ставте і катайтесь собі на здоров'я. Всіх радий бачити. Як завжди, до нових зустрічей. Бувайте!